Час місцевих новин на телеканалі TV чотири. Вітаю вас про головні події Тернополя та області далі. шостого червня – День журналіста. дев'яносто один представник медіа загинув та тридцять потрапили в полон до окупантів з початку повномасштабної війни. Про це повідомив виконуючий обов'язки міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв. На бойових позиціях та на місці подій у тилу журналісти фіксують події російсько-української війни та доносять світові оперативну правдиву інформацію. За верифікованими даними Національної спілки журналістів України та Міжнародної федерації журналістів, серед загиблих шістнадцять медійників і медійниць, які виконували професійні обов'язки, дев'ять медійників і медійниць цивільних жертв, шістдесят шість представників і представниць ЗМІ, які мобілізувалися для захисту України у лавах Зе Ес У. Верховна Рада ухвалила в цілому закон про дошкільну освіту, який пропонує сім форм організації освітньої діяльності, серед яких є мобільні та сімейні дитсадки. Про це у телеграмі повідомив народний депутат України Ярослав Железняк. Замість чинного переліку типів закладів дошкільної освіти, яким до цього часу користувалися лише заклади дошкільної освіти, сформований новий перелік з новим терміном форми організації освітньої діяльності. Пропонується сім форм організації освітньої діяльності: яселки, дитячий садок, спеціальний дитячий садочок, мобільний дитячий садочок, сімейний дитячий садочок, центр педагогічного партнерства, центр розвитку дитини, йдеться у пояснювальній записці. Також в ухваленому законі зазначено термін «здорове освітнє середовище» та закріплений механізм забезпечення здорового освітнього середовища у сфері дошкільної освіти. Як повідомлялося, в умовах війни в Україні переважна більшість дітей навчаються у школах або ж відвідують дошкільні заклади, лише вісім відсотків не відвідують. Про це свідчать результати опитування, проведеного торік соціологічною групою «Рейтинг» серед матерів українських дітей віком від трьох до сімнадцяти років. Сумки, взуття, одяг та іграшки. Усі ці речі щочетверга роздають активісти громадської організації «Нескорені духом». Спільнота функціонує у Тернополі вже шість років. Спочатку її волонтери допомагали людям з інвалідністю. Зараз же тих, кому потрібна допомога, стало більше. Тому тепер в організації намагаються підтримати усіх нужденних. Відтак, щотижня благодійники роздають одяг. На черговій акції побувала наша знімальна група.
Доброго дня, вас вітає громадська організація «Нескорені духом особи з інвалідністю».
Із таким гаслом Світлана Бичкова зустрічає усіх у своїй спільноті із дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді найчастіше за допомогою зверталися люди з інвалідністю, проте після повномасштабного вторгнення нужденних стало більше серед інших категорій.
У нас в базі немало небагато дев'ять тисяч людей. дев'ять тисяч людей ми прийняли з, з В П О, з категорії. двісті чоловік є місцевих з інвалідністю перша, друга, третя група і маємо вісімнадцять діточок, такі до чотирнадцяти років. Ну, це перечить трошечки мені статуту, але коли батьки з інвалідністю, я не могла відкинути діточок. Мені досить є чим поділитися, є як підтримати.
Тому в організації запровадили день роздачі одягу, взуття та іграшок. Пані Світлана розповідає, їх приносять люди з усього Тернополя і залишають у контейнері, який розміщений на вулиці п'ятнадцятого квітня цілодобово. Окрім цього, одяг організації віддають підприємці. Усе це згодом роздають просто неба.
У нас організація, яка, в якій зареєстровані люди з інвалідністю переважно, але ми зараз програма є така у Світлани Васильівни, це голова нашої організації, які ми робимо такі акції для людей, що можуть прийти також вибрати собі речі, потребуючі люди.
Ми в цій організації ну, майже від початку. Е, ну, дякуємо дуже Світлані Василівні за допомогу, всім меценатам, які нам допомагають. Ну, що ще можу сказати? Цінуємо чужу працю. Ех, ну, знаєте, ну, що би я сказала, речі є дуже гарні, дуже, навіть є майже нові, ну і є всякі.
Окрім цього, організації допомагають і військовим. За цю ланку відповідає учасниця організації пані Ліда.
За ті кошти ми бере, купляємо бензин, купляємо продукти і веземо хлопцям на війну, тому що їм потрібна наша підтримка. Як ми не будемо підтримувати хлопців, то не буде кому нас захищати.
Саме тому на своїх акціях активісти організації «Нескорені духом особи з інвалідністю» просто неба облаштували скриньку для пожертв.
Комісія Міністерства культури розпочала перевірку Почаївської лаври на Тернопільщині. До складу комісії ввійшли представники Мінкульту, Кременецько-Почаївського історико-архітектурного заповідника, пожежно-рятувальної служби області. Зокрема, перевірять стан збереження пам'яток, проведуть інвентаризацію. Якщо будуть порушення, то всі зафіксують. Нас цікавить збереження не лише самих споруд, а й стан ікон, іконостасів, всього того, що є складовою кожної пам'ятки. У неї є свій детальний опис. Нас цікавить, в якому стані сама територія комплексу, найдавніша частина лаври. Вона невідривно пов'язана з тими об'єктами, які ми маємо переглянути. Також перевіримо дотримання пожежної безпеки. Комісія буде працювати до кінця місяця, зазначила голова комісії Ольга Рудковська. Прес-секретар Почаївської лаври Архімандрит Гавриїл розповів, що востаннє споруди лаври перевіряли в дві тисячі вісімнадцятому році.
До комплексу Почаївської лаври входять вісімнадцять споруд, шість із них перебуває на балансі Кременецько-Почаївського історико-архітектурного заповідника. Решту у дві тисячі третьому році передали безоплатне користування Українській православній церкві Московського патріархату. Договір про оренду уклали на сорок дев'ять років. Професія журналіста надзвичайно цікава та водночас непроста. Ще в дитинстві багато хто мріє потрапити в телевізійний кадр та розповідати іншим про новини. Ми вирішили поспілкуватися із малечею, аби дізнатися, що ж вони думають про журналістів. Вихованці табору при Тернопільській загальноосвітній школі номер двадцять вісім розповіли, як, на їхню думку, розпочинається робочий день медійників, скільки матеріалів вони роблять та скільки вони заробляють. Для гарного настрою дивимось.
Швидше.
Я кіно хочу дивитися.
А, у вас там кіно якесь, та?
Так.
Я зрозуміла. Ну то все, як, як скажете тоді. Хто такий журналіст?
Журналіст – це той, хто знімається десь, і він розказує про природу, про тварин. Вони знімають людей, ще, ще знімаються на всіх фільмах. Вони досліджують світ.
Знімати, він має слідкувати, щоб все було правильно. Ну, щоб люди знали, як світ, ну, як світ, як природа, ну, все, що є, то щоб знали, як це все і як це може бути.
Тобто журналісти, вони передають інформацію. А чи ти бачив колись журналістів, спілкувався з ними? От.
Не бачив і не спілкувався.
Ну, сьогодні ми з тобою спілкуємося.
Ні, по кіно бачив, але так то не спілкувався.
Ну, то я тебе вітаю, бо я журналіст. <laughs> Це буде твій перший досвід. А як гадаєш, якими рисами має володіти журналіст, яким він має бути?
Має бути ще серйозним, сміливим. Ще треба знати, як знімати правильно.
Ага, тобто він має мати якийсь одяг спеціальний, так?
Так.
Який це одяг, як гадаєш?
Якісь білі штани, щось чорна кофта.
Угу. Тобто такий нарядний має бути журналіст.
Так.
Ага. А от уяви ситуацію, що е, ти знімаєш історію про тваринку, е, і власник цієї тваринки, він відмовляється з тобою говорити. Як ти будеш з ним е, домовлятися?
Не знаю, якось за гроші.
А що саме за гроші?
Всі люблять, коли їм платять. Просто пішла б від нього і якогось інакшого знайшла.
Як гадаєш, скільки в середньому журналіст має зйомок в день?
Е, десь два-три.
Це мало чи багато?
Мало. Е, десять одинадцять.
Десять, одинадцять? Якби ми працювали стільки, я не знаю, що би було.
За скільки тоді журналіст, за скільки часу журналіст робить одну зйомку?
Так.
Е, півгодини, наприклад.
Угу. Півгодини він все, типу, знімає, пише, віддає в ефір, так? Що журналіст використовує в своїй, в своїй роботі? Який інструмент?
Камеру, мікрофон.
Угу. Якщо ми говоримо про більше телевізійного журналіста, який працює на телебаченні, як гадаєш, е, е, в якій годині в нього має починатися зйомки?
Ну, десь під обід, або десь так. Або під вечір десь.
А якщо би ти от була журналістом, про що би ти відзняла свій перший матеріал?
Е, про тварин якихось, які живуть на планетах якихось, на Сатурні.
Тобі редактор каже, що потрібно на шосту ранку виїжджати на зйомку. А твої дії?
Е, поставити годинник на п'яту годину ранку і зібратися.
Ти так раненько би встала?
Я одного разу стала в шість нуль два, і тому я стопудово розумію, але то без, але то без будильника.
Хто перевіряє тексти журналістів?
Е, їх начальник.
А якщо текст не сподобається, що журналістові робити тоді?
Тоді треба якось відмазуватись.
Як саме? Підкажи, бо дуже важко.
Наприклад, з людей, які працюють так само, порухав і, і написав там те, що і, і, і тоді на, начальник не спалить.
Як гадаєш, скільки журналісти заробляють?
Тисячу, дві тисячі.
Гривень?
Там. Ну, десь три тисячі, дві тисячі.
Гривень. Мало, багато?
Багато.
Гарно. Ми всі вам дуже дякуємо. Ви всі молодці. Я надіюся, я встану. О, ні, все нормально. Все нормально.
Знаходьте в собі сили піднятися навіть тоді, коли дуже складно. Спокійного вам вечора, бережіть себе.